Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас надходження. Це у нас оригінальні манжети поприїжджали 2,2 50 на 70 і 100 на 125, також 2,2. Тобто вони тут от йдуть такі от з зубчиками. Воно не фокусується, на жаль. Видно, але є таке. Так. Потім українські поприїжджали, такі червоні. Це все вторкаучук. Потім знову ж таки надходження, оці от ущільнювач на педальку зчеплення. Це у нас ущільнювач на важелі реверса. Це у нас до зчеплення на підшипниках війська. Так, поприїжджали у нас амортизатори, клапани. Так, це кардани у нас поприїжджали оригінальні, керування блокировкою. Такі от комплектики у нас 1000 1300, якщо не помиляюся, коштують. Так, чохли сидіння, низька спинка в синьому кольорі. Отаке от сидіння, це у нас Нідерланди. 51 см висота без підголовника, якщо його зняти з підголовником, тут ще додається 5 см. Так, дуже-дуже гарне сидіння. 23 тисячі. Всього два приїхало. Тобто, хто планував замовляти, не зволікайте, будь ласка. Так, це у нас фіранки до Ловола поприїжджали в синьому кольорі. Так, паливні фільтра. Це у нас паливні масляні. Це Дональдсон, Німеччина. Ну, таке от надходження, друзі. Кого що зацікавило, будь ласка, звертайтеся. До речі, працюємо з ПДВ. Телефонуйте, пояснимо, як, що це у нас відбувається. Відправляємо новою поштою. Також можете до нас завітати, Гвардійська, 28, місто Дніпро. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.